Вся ця історія із так званою сваркою між Україною і Польщею – це поганий сигнал щодо майбутніх взаємин між двома сусідніми країнами. Звичайно, немає жодних сумнівів, що Польща підтримує Україну у її боротьбі з Російською Федерацією. Але немає жодних сумнівів і що Польща зацікавлена в українській перемозі. Тому що якщо уявити російські війська на кордонах Польщі по усьому периметру і перетворення України на таку, скажімо, квазідержаву, як Білорусь, питання безпеки Польщі не буде виглядати так чудово, як сьогодні. І ймовірність гібридних війн, які можуть перерости у справжню війну, збільшиться у рази. Так що, звичайно, українці мали б дякувати полякам, але й поляки мали б дякувати білорусам, і які зараз борються із режимом Лукашенка і знаходяться у в'язницях, і українцям, які знищують російську армію на фронті російсько-української війни, за бажання бачити свої країни вільними від диктаторських режимів. Українці, як ми розуміємо, платять за це набагато вищу ціну, ніж інші народи колишнього пострадянського простору. Однак кожен, хто бореться за свободу і за те, щоб диктатори не перемогли, заслуговує поваги від польського народу. Разом із цим завжди буде важливим питання, а якими будуть стосунки України і Польщі в ситуації, коли економічні чи політичні можливості України будуть обмежувати економічні і політичні можливості Польщі. Чи залишиться Польща союзником європейської інтеграції України, коли стане очевидно, що для частини її громадян ця європейська інтеграція принесе економічні проблеми? Наскільки сусідні країни можуть сподіватися на те, що вони будуть діяти разом і у Європейському Союзі, і у НАТО? Це не риторичне питання. Здатність відмовитися від егоїзму у політиці завжди відрізняє політиків від державних діячів. І з цієї точки зору мені здається, що польській політичній еліті треба усвідомити, що за європейську і євроатлантичну інтеграцію країни Потрібно не просто боротися за допомогою високих слів і закликів до країн Західної Європи краще підтримувати Україну. Потрібно знаходити в собі сили, приносити жертви на алтар цієї спільної боротьби і переконувати своїх громадян в необхідності таких жертв, навіть якщо це може призвести до електоральних проблем.